Ну, виходить те, що виходить, і дуже гарно. То самі кращі робітники – це ентузіасти. Але ж інші люди свою діяльність спрямовують на що? На потреби інших людей. Комп'ютери, навіть обчислювальні машини. Це ж прикладні математики, вони їх і придумали. Тоді ринок праці – це, ну, мабуть, колгоспний ринок чи десь іще.
Вітаю, пане Ігор.
Доброго дня.
Одразу логічне питання з огляду на назву вашої кафедри: що таке математика?
Ну, якщо коротко, математика – це мистецтво. Так. Математика – це, ну, потяг душі, яка дозволяє викладати якісь дуже складні речі дуже простими символами. Так. Ну і з цього боку ми можемо сказати, що математика – це мова. Мова для спілкування науковців. І завдяки математиці я би сказав, що науковці різних галузей, фізики, хіміки, біологи можуть спілкуватися однією тією ж мовою, незважаючи на те, що предметна область у них різна. Ну, а також математика – це дуже потужний інструмент, завдяки якому можна вирішувати задачі як в фізиці, так і в біології, так і в хімії, в техніці, тощо, тощо, навіть в лінгвістиці і в інших галузях людських знань. Ну, якщо кратко, то це так.
Угу. Як ви ставитесь до того, що математику зробили обов'язковим іспитом для НМТ?
Ну, звісно, позитивно ставлюсь. Математика і знання з математики – це як знання елементарної там абетки, це як вміння писати літери, з літер складати слова, із слів речення, ну і, звісно, вміння читати. Тобто математика, крім того, що дозволяє дуже складні речі записувати дуже простими символами, вона допомагає ще розвитку людини. Вона збільшує його здатність сприймати світ, збільшує його спроможність вирішувати якісь завдання, не обов'язково з математики, з інших галузей знань, або навіть побутові, якщо людина вже обізнана якимись елементарними знаннями математичними. Тому математика – це гімнастика для розуму, і чим більше людей, і чим більше вони знають математику, тим краще, тим розумніше буде наше суспільство. І тому я вітаю такий підхід нашої держави.
Що таке Data Science?
Ну, Data Science – це дуже модне слово. Раніше, звісно, коли у нас був, ну, скажімо так, не дуже великий обсяг інформації, людина могла почитати книжки, довідники, газети і зробити аналіз тої інформації, яка була у неї в досяжності. Але ж, я не знаю, останні десятиріччя, останні роки так ще інтенсивніше почав накопичуватись потік цієї інформації. Причому інформація, вона різнорідна, як і наукова, як і змістовна, так і звичайний там і спам, і якісь новини, і зовсім не пов'язані до людей якісь дані. І виникає питання, як пересічній людині оце все обробити. Тому на допомогу прийшла Data Science, тобто ця наука, яка дозволяє із безлічі інформаційних потоків знайти ту саму частинку, яка потрібна, ну, з якогось певного питання. Також Data Science, вона дозволяє зробити якісь аналітичні висновки із цього великого потоку інформації і спрогнозувати подальші дії людини. Та, кінцевий споживач інформації завжди людина. Так от, спрогнозувати дії людини для того, щоб скористатись цими даними, спрогнозувати, наприклад, прибуток компанії, або спрогнозувати, яким чином буде здійснюватись розвиток якихось технологій, або спрогнозувати, ну, поведінку людей, наприклад, у місті Суми або у місті Нью-Йорк, то вже в залежності від якоїсь ситуації. Ну, наприклад, десь щось похолодало в Нью-Йорку, як люди будуть там себе вести і що вони будуть купляти.
Угу.
Тобто наука Data Science – це наука, яка дозволяє нам зробити певні вибірки даних із величезного обсягу інформації, яку неспроможна вже фізично людина переробити за кінцевий малий час.
Угу. А от дивіться, ви згадали технології. А за якими технологіями майбутнє взагалі?
Ну, тут можна довго розповідати, і я думаю, що і мої колеги з інших галузей знань, вони б кожен нахвалював свою технологію. Але ж давайте Ну, поміркуємо, пофантазуємо. Які технології? Це технології, які пов'язані, ну, по-перше, з автоматизацією всього, що завгодно. Починаючи, наприклад, з кавоварки і завершуючи, там, не знаю, польотами на Марс, чи навіть кудись там далі за межі сонячної системи. Тобто технології, які дозволяють, ну, майбутнє, це технології, які б дозволили максимально спростити рутинне завдання для людини, наприклад, з обробки інформації, наприклад, з прогнозування якихось дій, і залишити людині саме творчі завдання, які не спроможні вже зробити, ну, скажімо так, бездушна залізяка. Зараз дуже активно йде розвиток нейронних мереж. Всі ці розумні чати, вони, звісно, будуть інтенсивно мати розвиток, ну, на мій погляд, найближчі там десятиріччя, а може і не одне, а два-три десятиріччя. І не знаю, зараз штучний інтелект спроможений вірші писати, але ж, ну, скажімо так, я все ж таки вірю, що рутину візьме на себе штучний інтелект, а от творчість – це те, що пов'язано, ну, з душею людини. І творчість – це тільки людське. Ну, ще напрямок можна виділити – це застосування тих же інформаційних технологій, ну, наприклад, у виробництві. Тобто, вже зараз і в Україні я от був на одному підприємстві, де майже людина, ну, не присутня на виробничих цехах. Тобто один-два, причому висококласних інженери, так? Все інше здійснює штучний інтелект і плюс роботизовані системи. Ну, також, звісно, там стояли і станки з числовим програмним управлінням, але все діяло автономно, і я вважаю, що от за такими технологіями в виробничій сфері теж буде майбутнє. Тобто людина просто в білому халаті, до речі, все має екран монітору, і саме цікаве в цьому було, Коли ми там в цехах, я кажу, ваш інженер нічого не робить. А директор каже, ні, він робить дуже гарно, він гарно працює, а от якби він щось там клацав, бігав і натискав, це значить він погано спрацював. То от за такими <laughs> технологіями, мабуть, і буде майбутнє.
Угу, чудово. От ми, якщо вже поговорили про технології, давайте поговоримо більше про людей, за якими професіями майбутнє.
О, це цікаво. Зараз, якщо я буду нахвалювати тільки математиків, тут на мене почнуть палки кидати <laughs> мої колеги. Тобто, ну, дивіться, є матеріальна сфера, а є нематеріальна. Я думаю, що якщо технології, які беруть на себе рутинну роботу людини, так, висвободять її від цієї рутини, то, звісно, будуть розвиватися і гуманітарні напрямки. Напрямки, пов'язані, наприклад, з мистецтвом, напрямки, пов'язані з покращенням життя людини, з соціальною сферою. Але ж хтось ці технології повинен забезпечувати. В IT-індустрії, ну, теж є багато напрямків. І, на мою думку, от саме напрямок, пов'язаний з створенням нових алгоритмів, нових підходів або для розрахунків, або для побудови тих же нейромереж, або для побудови алгоритмів, він буде, ну, я би сказав, бурхливо розвиватись. Бурхливо розвиватись. Ну, якщо всі напрямки, там і інженерія теж буде мати розвиток. І я вам скажу так, що, на мій погляд, от не буде такого чіткого розмежування. Отут фізики, отут інженери, тут математики, тут ще там хіміки. Успіх буде там, де математики, наприклад, будуть разом з інженерами вирішувати питання автоматизації якихось процесів. Успіх буде там, де фізики разом з математиками і інженерами будуть знаходити або нові властивості матеріалів, які потім застосують в промисловості, або фізики, математики, інженери винайдуть нові процеси, які полегшать обробку, наприклад, металу, матеріалу чи ще щось. Але дивіться, кого б ми не... Математики з хіміками дуже гарно працюють, і навіть за допомогою математики можна, можливо, дослідити перебіг там хімічних реакцій у великих там ємностях і так далі. І дивіться, математика, вона завжди. А скільки я на початку казав, що математика – це мистецтво, ну, на мій погляд, і там у мистецтві теж математика буде присутня, але ж <laughs> хай скажуть люди мистецтва, <laughs> яким чином вони б бажали залучити математики. Ну, то таке, на мій погляд.
Угу. А от дивіться, от люди, які бояться математику, чи можуть вони до вас вступити? І чи були у вас такі випадки, що от до вас вступає людина, яка там каже, я ненавиджу математику, я ніколи її не буду вчити, але потім, потім, потім вона така, все, да, математика – це класно.
Ну, що я вам скажу? Якщо людина знає математику, то вона, по-перше, її не боїться. Чого ж там боятись? Ну, якщо у кого є якісь побоювання щодо того, що впорається він з математикою чи не впорається з математикою, це, знаєте, таке побоювання, воно можна аналогію зробити. Є велика книга, так? Можна дуже боятися, що я її не прочту. Але ж людина починає читати книгу з першої сторінки, і потім, потім, потім поступово доходить до останньої, і їй це все подобається. Ну, якщо книга гарна, звісно. З математикою трохи простіше, вона вже гарна, тобто вже визначили, що гарна. І тому, якщо послідовно з першої сторінки, з першого заняття читати оцю книгу під назвою «Математика», то ніяких нема побоювань в тому, що людина дойде. Ну, тут математики, як до останньої сторінки хотів сказати. В математики нема останньої сторінки, бо це наука, яка постійно має бурхливий розвиток навіть зараз. Тому боятися не потрібно. Кожен може вступати і, будь ласка, <clears throat> навчатись. Більш того, якщо людина навіть, ну, побоюється або є які прогалини, ну, все ж всі по-різному навчались, прогалини в знаннях мається на увазі, то нічого страшного, бо у нас, ну, системний підхід до навчання, і навчальний процес побудований так, що ці прогалини потім просто закриються тими знаннями, які будуть надавати викладачі.
Дивіться, з нашої розмови стає зрозуміло, що ви любите математику. А от скільки років це вже от триває, і чи допомогла вона вам якось в житті напряму?
Скажімо так, я пам'ятаю себе з 6 років, я вже тоді навчився рахувати, я ще в школу не ходив. Тоді, коли мені було <laughs> мій час в школу в 7 років.
<laughs> йшли. І, ви знаєте, допомагає. Так, спочатку, поки в школу не ходив, допомагало грати в якісь ігри. Ми ж діти там грали, вже рахувати вмів, а хтось не вмів, вже допомога. Ну, потім навчався, я за фахом, у мене спеціальність фізика. А я вам казав, що математика – це та мова, якою розмовляють і фізики, і хіміки, і всі інші. Тому я вивчив мову для тієї науки, яку я вивчав. Мову дуже класно. Оволодівши, опанувавши цю мову, математику, я потім зміг застосувати от свої знання, які я отримав як фізик, так, в роботі з інженерами. І у нас дуже гарно виходило і виходить до сих пір. Так? Ми розмовляємо на одній мові. Чому? Ну, тому що інженери теж знають математику, і у нас є от спільна мова, і все. Я деяких речей не знаю з інженерії. Інженери просять допомоги як фізика, а виходить те, що виходить. І дуже гарно. У мене була, ну, на протязі житті і робота з хіміками, і теж дуже гарно виходило. І все, чому комунікація оця у нас виникала така гарна і продуктивна? Тому що спілкувалися однією мовою. Тому я вас закликаю всіх вивчати мови. Ну, українську, по-перше, <laughs> іноземні. Да. Чим більше мов ви знаєте, тим краще. А математика – це ще одна мова,
Угу.
завдяки якій люди спілкуються з різних професій.
Угу.
Тому так вона мені й допомогла.
Ми так багато поговорили про мови, а от чому люди хочуть стати айтішниками?
Чому айтішниками? Ну, ви знаєте, перше, тому що модно. Ну, я ж так. І це одна із причин, я так вважаю, ну, така суттєва. А по-друге, ще більше є причина. Давайте, перш ніж чому я назову ту причину, я вам скажу таку річ. Коли ми щось робимо, да, щось таке велике і нове, то самі кращі робітники – це ентузіасти. Тобто, звісно, що ентузіазм потрібно підкормлювати грошима бажано, ну, їх ще ніхто не відміняв. Так от, ентузіазм і цікавість, вони дають дуже гарний результат. Так? Неважливо, що ми вивчаємо. І тому от друга причина, чому люди хочуть стати айтішниками. Я вважаю, це цікавість і ентузіазм в цьому напрямку. Людям цікаво.
І цікаво не просто результати IT-індустрії, але їм ще цікаво щось самим зробити в цій галузі для того, щоб отримати ще новий результат, який буде цікавий іншим людям, або який потрібен іншим людям. Тому що, ну, якби ми тут не тужились, є, звісно, такі суворі егоїсти, які тільки для себе, але ж інші люди свою діяльність спрямовують на що? На потребу інших людей. Так от, бажання щось зробити для інших і щоб воно було корисно їм, це от вже і третій мотив для того, щоб люди йшли в IT-індустрію.
Угу. Де затребувані ваші випускники?
О, всюди. От це таке, скажімо так, у нас не просто ж математика, давайте так, у нас прикладна математика. Так? І прикладні математики, ну, я не знаю такої галузі, чи знань, чи виробництва, де б вони не були потрібні. Наші випускники працюють, ну, в IT-індустрії, ми з вами вже тут розмовляли. Ну і, до речі, хто придумав перші комп'ютери? Це ж, ну, комп'ютери, навіть обчислювальні машини. Це ж прикладні математики, вони їх і придумали. Так, IT-індустрія – це такий великий ринок праці для наших випускників. Далі, конструкторське бюро. Без них не обходиться жодний розрахунок. Банківська сфера, фінансова сфера, фінансові біржі. Там теж працюють наші математики, прикладні математики, наші випускники. Ну, у нас випускники працюють у фірмі Amazon, в фірмі Siemens. Співпрацюють, я знаю, працюють у виданнях, до речі, так, співпрацюють в газети, журнали. Важче сказати, де вони не потрібні. І в мене такого немає навіть прикладу, де б не був не потрібен випускник з прикладної математики.
Угу. Угу.
І ще одна така є преференція саме у випускників або спеціалістів з прикладної математики. Це люди, які можуть працювати скрізь, причому це одна людина.
Є приклади, ну і я, до речі, теж такий. Співпрацюю з інженерами, потім з енергетиками, потім з банківською сферою, потім з виданнями, потім з IT, і це все одна і та ж людина. Як кажуть, універсальний солдат. Тому, ну, куди б не захотів піти прикладний математик, йому завжди раді. Єдине, що він повинен бути все ж таки навчений і розумний. Ну, ті, хто не навчений, ну, вибачайте, вони нікому не потрібні. <laughs> Тоді ринок праці – це, ну, мабуть, колгоспний ринок чи десь іще.
А от як математика допоможе нашій перемозі?
Це гарне питання. Ну, я вважаю, що все ж таки перемогу здобувають ті хлопці, які зараз в окопах. Але у цих наших хлопців повинна бути зброя. Зброя сучасна, яка б дозволила нищити ворога більш ефективно і, саме головне, зберігати життя тих, хто сидить на передку і має безпосередній контакт з супротивником. І, звісно, тут у нас майбутнє тільки за технологіями. Тобто прорив у сфері штучного інтелекту допомагає нам робити зброю, яка буде, ну, в автоматичному чи полуавтоматичному режимі робити селекцію цілей і направляти вже удари наших хлопців конкретно не по пустому місцю, а по тим цілям. Прикладна математика, якщо її застосовувати в сфері виробництва зброї, вона може прискорити процес створення і нових боєприпасів, і нових зразків озброєння, тому що можна скоротити шлях розробки цих, ну, скажімо так, снарядів, мін тощо, чи гармат, мінометів, чи ще якоїсь зброї, провівши симуляції, тобто моделювання цих зразків, так, на звичайних комп'ютерах, а потім уже відібрати рішення, які вийшли більш гарними, і далі вже зробити прототипи і провести випробування. Тому я вважаю, що, ну, без сучасної науки, яка повинна співпрацювати саме з математиками, я не бачу швидкої перемоги. Тому всі повинні розуміти, що інтелектуальна зброя, новітні технології – це шлях до перемоги і шлях до збереження життя тих людей, хто сидить зараз в окопах під обстрілами ворога і нас захищає, і дає можливість нам з вами розмовляти, до речі. Вони своїм життям Платять за те, що ми все ж таки розмовляємо, що діти вчаться. І я вважаю, що кожен фахівець, ну, як може подякувати тому солдату, зробити щось на те, що він учився, і це щось повинно наблизити нашу перемогу.
Чудово. І що ж, перейдемо до моєї улюбленої рубрики «Бліц». Я задаю вам питання, ви відповідаєте перше, що спало вам на думку. Ваш улюблений колір.
Зелений.
Ваш улюблений фільм.
Та нема такого.
Ну, три можна назвати прям суперські.
Як я ж сказав, вже нема. Тобто, ну,
Прям так.
а прямо так.
Ваша улюблена група або пісня.
Deep Purple.
Ага, отак сразу.
Smoke on the Water.
<laughs> Чудово. Ваша улюблена страва.
Ну, мабуть, шашлик.
Ну, ваш улюблений шкільний предмет.
Фізика і математика. Одного нема.
Угу. От дивіться, якщо б в світі залишилась лише одна пора року, що б це було?
Мабуть, весна.
Ну, тут я абсолютно погоджуюсь. Ваш улюблений місяць? У мене травень.
Ну так, травень, бо я ж народився у травні.
А, все логічно взагалі.
Які ж інші?
Тому тут наступне питання випливає. Ви по знаку зодіаку.
Близнюк.
Ага, тобто ви в пізньому травні народились. Тобто
Ну, то як можна, травень він пізній, ранній, <laughs> ну так, близнюк.
не Таурус. Ну, так. Що б ви хотіли побажати нашим глядачам?
А перемоги. Оце перше, що я хочу побажати, щоб скоріше вона все-таки була і щоб всі були живі.
Угу.
Тобто всі хлопці повернулись живими.
Да. І пам'ятайте, без математики перемоги не буде.
Ну, так.